Я народилася у цім краю. Росою з трав пахучих умивалась, ромашками у полі милувалась, відчула вперше тут любов свою. Я народилася у цім селі, чудовий край Шевченка і Забіли. Митці відомі тут жили, творили, несли у світ пісні свої ясні. Забілівщина рідна і прекрасна, поезії колиска і краси. Мою любов далеко в світ неси, збагачуй душі урожаєм рясним. Моє село — це тихий шепіт літа, куточок теплий, рай моїй душі. Тут рідна кожна стежка в спориші і пахне смачно стиглий запах жита. Де б не була, до нього повертаю, душа до нього лине навпростець. Село моє, я твердо пам'ятаю, ти моє дерево, а я твій пагінець.